Xiaomi Note 9 має відбиток пальця, ціна 2600 гривень, ось такий градієнтовий світлий колір. Телефон має потертості по екрану, але не суттєві. На зарядку йде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. По екрану ось такі є потертості, ну, в принципі, незначні. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте це. Так, інформація про телефон. До речі, телефон повністю йде чистий, без різних аккаунтів. Redmi Note 9 на 64 ГБ внутрішньої пам'яті, на 12 Android і 3 плюс 1 ГБ оперативної пам'яті. Показую камеру, яка тут. Так, погодитись. Ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C, коробочка та сам телефон. Повністю перевірений, протестований, все гарненько працює. Кому цікаво такий варіант, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю та інстаграм. Кому де зручніше, там пишіть, приймаємо замовлення скрізь.